Дорогі наші воїни, мужні захисники і захисниці, звертаються до вас учні Іванівської філії Улашанівського ліцею імені Володимира Марковського. Дякуємо вам, славним лицарям, нащадкам козаків, за захист від рашистської орди.
За те, що спокійно спимо у власних домівках, що навчаємося, спілкуємося з друзями.
Ми віримо у вас, адже тримаєте міцну зброю у руках і непохитно стоїте на захист нашої держави.
Нехай ангели небесні допомагають вам і Бог береже. Повертайтеся з перемогою живі та неушкоджені.
В переддень Святого Миколая, дорогі, ми щиро вас вітаємо, зичимо миру, щастя, перемоги і додому мирної дороги.
Святий Миколаю, тебе я благаю, почуй молитви українських дітей. Не просимо в тебе іграшок, цяцьок, ні телефонів, ані грошей. Лиш хочемо дуже, почуй молитви щирих сердець. Ми просимо миру, перемоги і світлої долі в країні своїй, хай в кожному домі посмішки сяють, бо повернуться вони, лицарі славні, із перемогою.
Кожної години Миколая просимо, хай вас оберігає.
Наснаги, щастя, сили та любові
вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились.
Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку вам у подарунок. Скоро в Україні буде мир. Даруємо наші серця.
Добрі, щирі,
люблячі, гарячі.
Ми
вас любимо! Слава Україні! Ми, діти, молимося за вас. Вся Україна молиться за вас, щоб ви поверталися живі, здорові додому.
Слава
Україні! Героям! Слава!